Вирубка лісових масивів у Биківні. Це урочище під Києвом, історичний меморіал, символ страшних репресій сталінських часів, де масово розстрілювали невинних жертв політичного терору. Тепер тут йде масова вирубка лісу гектарами. І навіть порушення прокуратурою кримінальної справи зупинити це свавілля не здатне. Більше того, виявилося, навіть президент Янукович, попри своє обурення, безсилий проти зухвалих лісорубів. Максим Савчук про те, хто і як ріже національну пам'ять.
Один з моїх водіїв живе там в районі, в якому почали вирубувати дерева. Приїхав, я тільки сів в машину, він каже: Віктор Федорович, а в мене в районі рубають такий ліс, каже, так жалко. Я кажу, де? Поїхали. І ми поїхали. Я подивився дійсно, скільки там ділянка, яку вирубили? Ну, отакі дерева. Да. Сльози на очах у людей. Ми вийшли з машини, люди стоять, а дерева лежать.
Цю зворушливу сльозливу історію президент Янукович розповів на гуманітарній раді у березні дві тисячі одинадцятого року, доручивши голові Київської адміністрації Попову розібратися з незаконними вирубками в Києві. Але між доручити та виконати дуже велика різниця. Це околиця Києва, мальовничі лісові площі поблизу селища Биківня. Тут, неподалік Броварського проспекту, ділянку лісу площею майже чотири гектари зрівняли із землею місяць тому, в день виборів, обгородили парканом і почали підготовку до будівництва.
Но они сначала сделали хитро. Приехали еще весной, селитру, вы разбросали селитру, деревья позасыхали, а потом приехали, как будто уже сухой лес. У них дозвіл есть, но не по закону.
Ну, тут был землеотвод очень, э, еще в первом созыве Черновецких, э, двадцать седьмого декабря две тысячи седьмого года, о выделении земельного участка под застройку, хотя это лесной фонд. И выделили, э, земельный участок, э, обществу с ограниченной ответственностью «Солтекс Группа».
Впливових покровителів компанія нібито немає, проте є цікава деталь. Її керівники у різний час отримували від Київради ділянки дорогоцінної столичної землі, причому безкоштовно. Якщо вірити протоколу засідання міськради від чотирнадцятого червня дві тисячі сьомого, керівник Солтекс-групи Марія Михайлівна Дудник цього дня задарма отримала ділянку на супердорогому Печерську. Ділянку отримав і наступний очільник Солтекс Василь Васильович Редькович та ще одну вдоважок його сестра Людмила. Це зафіксовано у стенограмі пленарного засідання Київради восьмого листопада того ж року. Тому можемо припускати, що мали місце зв'язки Солтекс-групи з молодою командою Черновецького.
Водночас ми маємо свідчення, які вказують, що вирубали сторічні сосни для компанії з іноземним корінням. Справа у тому, що у дві тисячі десятому році п'ятдесят відсотків голосів управління Солтекс Групи викупило товариство Леруа Марлен Україна, що володіє будівельними гіпермаркетами. І ЗМІ повідомляли про плани компанії відкрити чергову точку між Броварами і Києвом. Однак представники Леруа Марлен не виявили бажання коментувати скандальну вирубку. Земельна ділянка, я знаю, що знаходиться в Солтекс Групі, а Солтекс Групу ви викупили в дві тисячі десятому році п'ятдесят відсотків акцій. А ви займаєтесь будівництвом гіпермаркетів, значить, там має бути гіпермаркет, правильно я думаю?
Я не вижу смысла давать никаких комментариев.
Забудовники і підрядні організації, які розпочали будівництво, незаконно провели знищення цих дерев. Вчора мною підписана постанова про порушення кримінальної справи щодо посадових осіб, які безпосередньо здійснювали незаконну порубку дерев.
Попри арешт ділянки, заборону будувати, місцеві мешканці розповідають, що роботи таки ведуться, і робітників привозять автобусами з логотипом підрядника компанії «Аеробуд». Да, ми хотіли спитати у вас, що ведеться будівництво, коли накладено арешт на цю ділянку?
Не понял.
Ну, ви сьогодні вели будівництво тут.
Здесь будівництва никакого немає.
На цій території. Ну як нема, там вже бетон залили.
Де,
Там свіжий бетон.
де бетон?
На території.
Здравствуйте. А чё вы, чё вы, а чё вы тащите? Чё вы тащите его, а?
Однак не гіпермаркетом єдиним. Биківня так і кишить сумнівними забудовами. Буквально через дорогу від майбутнього гіпермаркету стоять два котеджі, теж на місці вирубаних хвойних. Водій припаркованого біля одного із них авто заявляє, що до будинку немає стосунку.
Есть информация, что тут незаконная стройка вот произведена, вот эта вот захваченная территория.
Не знаю.
Э, вырублен лес. А это ну, здесь был лес.
Де, де ліс вироблений? Да? Ні, не було тут. Тут, бу- тут було п'ятно, поляна була.
Ну як це не було? Ви хто будете?
Посторонні.
Як посторонній?
Хто хазяїн, за кілька хвилин не на камеру розповіли лісники. Виявилося, увага, котедж на пеньках собі звів їх колишній начальник Павло Дубовий. Причому нам пощастило натрапити саме на нього. Павло Іванович і був тим загадковим стороннім.
Це наш директор, бивший директор нашого лісового лісгоспу. Ну, оце Дубовий Павло Іванович, оце будував будинок.
Ну а де сам Павло Іванович?
А ви з ним говорили в очках.
Втік! В очках втік!
Ото Павло Іванович Дубовий.
Сусід пана Дубового, за словами працівників лісгоспу, людина куди поважніша. Лісники розповідають, що поруч генеральська дача одіозного Василя Грицака.
Пойдите два особняка, Грицак, начальник, э, замначальника службы безпеки України. Пойдите два особняка, себе и дочки какие.
Сейчас телекамеры и здесь э, сделали это, чтобы машины не ездили было.
Е, Вийшли два амбала з таких автомобілів, і, а він сидить на їх. І каже: я Грицак, я тут буду будуватися. Ну, я до, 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 доложу своєму руководству. А кому? Я кажу, Дубовому Павлу Івановичу. Ха-ха-ха! Так він же тут буде рядом будуватися.
Дійсно, є такий генерал Грицак Василь Сергійович, генерал-лейтенант, екс-заступник голови Ес Бе У, екс-начальник головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Крім того, свого часу був начальником управління Ес Бе У по Київській області. Свіжий бетон на місці столітніх сосен. До дерибану лісу і Биківні причетні не тільки генерали і бізнесмени, а й служителі церкви. Не встигла наша група відзняти котеджі на в'їзді у селище, як отримали повідомлення про свіжу вирубку у самому центрі, біля церкви. Добрий день, а скажете, хто старший по вирубці лісу? Хто ж командує цими хлопцями? А ви старший по вирубці?
Хозяин?
А хто хазяїн? Батюшка. Батюшка Олексій без будь-яких пояснень сідає у свою «Тойоту» і залишає нас на дивного чоловіка на ім'я Олег Сініцин, що виконує функції чи то лісоруба, чи то прес-секретаря служителя церкви.
Приходят э, люди и хотят помолиться, отстоять службу с утра.
А,
Маленькие дети иногда не выстаивают эту службу.
а дерева заважають, да?
Послушайте, и хотят этим, в этом э, болотнике, болотнике, хотят, болотники, потому что я знаю, что это болотник, э, хотят сделать просто сад, чтобы можно было детей оставить в этой беседке, в саду. Батюшка, вы собираетесь с журналистами сейчас о чем-то говорить? Алло. Батюшка кинул трубку.
Отець Олексій з'являється після візиту на вирубку заступника начальника Деснянського відділу міліції. Про що вони говорили за склом і чи знайдуть винних, невідомо. Однак дерев, якими пожертвували нібито на користь саду, уже не повернути. Так само, як і на місці шикарних дач та майбутнього гіпермаркету. А у вас є якийсь вплив на, на такі?
Никакого.
Ну, ви можете тільки звернутися в прокуратуру і міліцію.
Никакого. Н- Вообще никакого нету вплива.
У цій ситуації не можна не зауважити наступного. Биківнянські ліси – це не просто зелена зона, а історія. Саме між цих сосон у тридцятих-сорокових роках ен ка ве есівці розстрілювали неугодних сталінському режимові. Саме тут найбільше поховання жертв політичних репресій. І кожне дерево – це символ, це народна пам'ять. Пам'ять, яку зрізають під корінь нащадки невігласи.